Було у дев'яностих якесь кіно, де озвучили два виходи країни з кризи. Перший реальний – це коли прилетять інопланетяни і нас врятують. Другий нереальний – самотужки. Причому це стосується будь-чого, за що ми беремося. От, приміром, автомийки. Чудова ж ідея робити машину чистою. Але й тут є проблема. Розбирався Тарас Кобзар.
У столиці України зареєстровано близько мільйона автомобілів. Рано чи пізно перед водіями постає питання, де помити свого сталевого коня. Відповідь на одній з понад двохсот київських автомийок. Гігієнічні процедури одного вороного потребують від двохсот до тисячі літрів води. І от цікава річ, куди відводять тонни відпрацьованої рідини? Джедаї з'ясували правду.
Автомийки е, повинні бути обладнані очисними спорудами, а також системами оборотного водопостачання. Це е, головні критерії для діяльності автомийок.
Такі підприємства мають два легальні способи водовідводу. Перший – так звані вигрібні ями, відходи з яких викачують та вивозять на полігони. Другий – зливання попередньо очищеної рідини у міську каналізацію. Саме у такий спосіб діє більшість столичних мийок.
Частково вода після всіх очищень е, скидається до міської каналізації, е, де контроль за якістю скинутих очищених вод е, проводить водоканал.
Для збереження і економії природних, в першу чергу, ресурсів води, автомийка працює яким чином? Що вони використовують воду, і вона кілька разів в системі циклічно проганяється з відповідними процедурами очищення. І фактично, ну, можемо сказати, що кілька разів, да, одна й та сама вода буває до п'ятдесяти циклів використовується. І тільки після цього вона зливається, власне, в каналізацію.
Мало хто знає, але за водовідведення у міську каналізацію автомийки сплачують окремий податок. І щоб контролювати стан води, водоканал періодично аналізує стоки з мийок. Але очисні споруди та системи фільтрації – дороге задоволення. Таким обладнанням на своїх підприємствах можуть похвалитися хіба що великі мережі або ж фірмові С Т О, які мусять відповідати чинному законодавству. І таким компаніям не страшні ані обстеження, ані перевірки.
Раз в квартал Київводоканал бере проби цієї води. Ця процедура платна. Крім того, ми самі замовляємо незалежну експертизу в Києво-Могилянській академії кожні два місяці. Ну, ми хочемо бути впевнені, що вода, яку ми скидаємо, вона є умовно очищеною і вона не принесе ніякої шкоди довкіллю.
Зрозуміло, що податок на водовідвід, який компанії сплачують щомісяця, входить у вартість послуг автомийки. Тож цілком логічно припустити, що там, де ціна вища, вода чистіша. Але ж ні.
Власник цього комплексу одразу загерував за свої послуги сто гривень. Погодьтеся, недешево.
Почему мойка? На эту машину мойка без пылесоса. сто гривен.
А воды сколько идет на мойку, допустим?
Много. Почти тонну.
Ни хрена себе.
Да.
А она у вас что, циркулирует потом или это все?
Нет, нет, у нас прямо есть территория, не согласны.
Да? То есть вы не перерабатываете, да?
Не, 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 не. Оборудование у меня тоже стоит.
Есть оборудование?
Но я не делаю этого. Я с крана, как идет вода, чистая вода, фильтра стоят, очищают и мою машину.
А куда же она сливается потом, такая масса воды?
Канализация.
Да? А то есть есть канализация?
Да, вот. Канализация. Как центральная канализация, центральная.
Стандартний тариф на водовідведення зараз чотири гривні вісімдесят дві копійки за кубометр води. За день на мийці в середньому обслуговується тридцять машин, і на кожну використовується приблизно той самий кубометр. От і виходить, що за місяць при середній завантаженості мийки у дев'ятсот автомобілів одна вона недоплачує у міський бюджет близько чотирьох з половиною тисяч гривень. А якщо припустити, що таких несвідомих мийок у столиці сто, сума зростає до майже півмільйона гривень на місяць. Останні два роки перевірки малого та середнього бізнесу Державною екологічною інспекцією заборонені на рівні Кабінету міністрів. Перевірки можливі тільки через скарги громадян, а їх майже немає. А штрафні санкції до нечистих і на руку, і на стоки підприємців смішні – від вісімдесяти п'яти до ста тридцяти шести гривень. Тим часом, якщо мийка перед скиданням у каналізацію не очищує відходи, то забруднена хімічними речовинами, нафтопродуктами, рештками гуми та піском вода потрапляє прямісінько у міську каналізацію. А водії, що користуються послугами таких мийок, мимоволі можуть стати підручними безсоромних ділків.